Джек! Вот. Так, друзі, доброго дня. Ми з України, а саме з Mykolyiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні 7 березня, а цей ролик я буду викладати 8 березня. А 8 березня ми всі знаємо, що день весни, день жіночої краси. І я 8 березня завжди вітав своїх жінок, які були поряд зі мною, мої рідні, близькі, матусю, жінку, доню, тітку, бабусю, в общем, всіх жінок. І, звісно, що там знайомих жінок теж вітав. Все життя так було. А зараз не зрозуміло, святкувати день 8 березня, не святкувати. Але я вважаю, що жінку можна вітати кожного дня і виказувати їй пошану теж кожного дня. І можна, і нужно. І отже, сьогодні ми з вами поговоримо про жінок на пасіках. Якось воно склалося, що жінок-пасічниць, ну, приблизно, я так приблизно статистику вкажу, що приблизно десь відсотків 5 на пасіках. У нас у спілці пасічників Миколаївської області жінок таких активних, які саме вони пасічникують, 3 людини, а решта чоловіки. Це пов'язано з декількома факторами, а може навіть і з одним. Один з самих важливих і вагомих факторів те, що бджільництво – це важка робота, там треба піднімати вантажі, треба піднімати важкі корпуси, треба піднімати важкі рамки, треба переїжджати, там, вантажити ті вулики, тобто треба піднімати тяжесті. Ось. Є, звісно, що всякі там механізми, приспособи, є помічники, але ну, так от склалося, я думаю, що через саме ту причину, що треба піднімати тяжесті, що жінок менше. Але ми знаємо, що успішно можна впроваджувати жіночу працю на пасіках. Це там, де пасіки лежаки, там, де немає потреби піднімати важкі корпуси, відкрив кришку, працюєш з гніздом. Це якщо казати про медовий напрямок. Якщо казати про матковивідний і про пакетний, я думаю, там справа краща, там жінкам більше роботи, жінки можуть і не важку роботу виконувати, щеплення лічинок, теж ротація там розплода, формування відводків. Це теж така не важка робота. Зробив відводок там в ящик і повіз там на візку кудись там на основне місце. Вироблення маткового молочка теж можна дуже успішно жінкам впроваджувати, що теж там щеплення лічинок, відбір маточного молочка. Там взагалі дітей можна використовувати, тому що там така робота кропотлива і треба такі руки, знаєте, які не тремтять у чоловіках після Важкої роботи в день можуть, коли вони натягаються ці бідони, натягаються ці корпуса, у них руки можуть тремтити, а у жінок ні. Далі ще можна дуже успішно, я думаю, впроваджувати жіночий труд. Це в реалізації меду, що жінки, до них покупці, вони розположені, вони їм більше довіряють, ніж чоловікам. Тобто вони і розказати можуть. Ну, вони і красиві, розумієте, а чоловік він трошки красивіше обіз'яни. Так, щодо жіночої праці, варто відмітити, що дуже у нас в Україні багато сімейних пасік, де бджільництво – це сімейна справа, де роблять всі родиною. Тобто, наприклад, та же відкачка меду, там чоловік, я колись за себе я пізніше розкажу, теж так робив. Там, наприклад, чоловік відбирає там рамки, носить їх в палатку, а в палатці в наметі жінка та діти розпечатують. От таке розділення такої праці можливо. І це дуже добре. За себе теж хочу сказати, що у мене така була теж ситуація, коли діти були малі, всі я так навмисно привчав робити на пасіці по мірі можливості. І звісно, що їдемо з дітьми, їде і жінка, тому що як же ж діти без жінки. І там у нас така була образ життя, стиль життя. Так.
Може, діти їдуть, бо їде жінка, а не жінка їде, бо їде діти.
Може і так, да, може і так, може, да, діти їдуть за жінкою, от Олена мене виправляє. Так, збився з думки. Стосовно, да, сімейної праці. Тобто їдемо, ось, згадав думку згадав, знайшов. У нас була така стиль життя, що ми працювали на основних роботах, і у нас довго дуже, більше 10 років була пасіка, це не основний дохід, не основний заробіток. І так складалося, розумієте, що пасіка це був і певний відпочинок. Тобто ми їхали на природу, там коли, наприклад, після вихідних з колегами зустрічаєшся, де ти там був? Та я там прав вдома, я там сидів, там телевізор там дивився, я там спав. А у нас завжди кожного там весна, літо, осінь, всі вихідні були на природі. Тобто от в таких от в посадках, розумієте, романтика, так кажуть. На природі ми дихали свіжим повітрям. Звісно, що коли їхали там поробити або там відкачати мед, везли там якісь там смаколики, там шашлики смажили. Тобто це був певний вид відпочинку. Але потім спочатку у мого сина, а потім у дружини стала спостерігатися алергічна реакція на бджоловжалення. Вони спочатку почали опухати, потім Не просто опухати, а дуже сильно чесатися, а потім вже і пішли такі, знаєте, п'ятна по тілу. Ну, тобто ярко виражена алергічна реакція. Я змушений був відмовитися від допомоги жінки на пасіці і перейти на обслуговування пасіки самостійно. Вже певний час я таким і займаюся. Дуже, звісно, жалкую за тим, що немає у мене такої допомоги, як раніше. І думаю, що жінка теж жалкує. Леночка, ти жалкуєш?
Ані трохи.
Ані трохи. Каже, що не жалкує. Ну, жінки головне, щоб гроші приносили з пасіки. Так ось, продовжую.
Головне, щоб чоловік був нагодований. Я рядом з тобою пиріжки напекла, чай зробила. Ти в мене нагодований, працюй.
Так, жінка, я перекладу, тому що зараз мікрофон і ви нічого не почули. Жінка сказала, що головне, щоб чоловік був нагодований і здоровий. Ось. А друга, це все справа чоловіка. Це точка зору моєї Олени. Вона вважає, що заробляння грошей – це чоловіча справа, а жіноча справа – це оберег домашнього очага і щоб була вдома чистота, порядок і уют. Я теж її 100% підтримую. Так ось, підсумую я все ж таки про жінку, що мало у нас жінок-пасічниць саме в бджільництві. І зараз дуже багато програм, грантових програм, які залучають жінок до всякої там, на всякі проекти. І дуже успішно жінки там реалізують продукцію, варять медові мила, варять медівку, ну, в общем, займаються переробкою продукції бджільництва. Чоловіки займаються їхні більш важкою працею, наприклад, там виробництво меду, перевозка пасік, там, а жінки вже переробка і реалізація і так само. І я вважаю, що це добре. Головне, щоб жінки знаходили своє місце у цьому процесі, у бджільництві. Якщо дозволяє здоров'ячка, молодці, там можна біля вулика попрацювати. Якщо здоров'ячка не дозволяє, я думаю, що чоловіки вдячні будуть і за чашечку кави, яку там десь в перервах між роботою жіночка йому принесе. Незважаючи на те, що жінка робить на пасіки, я думаю, що ми, чоловіки, їм вдячні за це, за це ми їх кохаємо. І користуючись можливістю, що сьогодні день весни, день жіночої краси, вітаємо вас, наші кохані, ми вас дуже сильно любимо. І кожного разу, коли маємо можливість, про це нагадуємо. Всіх ще раз вітаю, бажаю миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.
Друзі, моя Оленочка хоче ставити свої 5 копійок, своє відношення стосовно бджільництва. Ну давай.
Что значит 5 копеек? Я сказала, выключай. Какие 5 копеек? Это у тебя 5 копеек.
У мене гривна, а у тебе 5 копійок.
Так, я тебе сейчас дам. Не понял.